Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам хочу розповісти казочку українську народну, яка називається "Батьківська порада". Жив собі в одному селі чоловік, і в нього був один єдиний син. Та такий вже розумний та красень. І дуже-дуже його любив батько. Душі в ньому не чаяв і вихвалявся перед всіма знайомими. От хлопець виріс і надумав піти в самостійне життя. Тож прийшов до батька і каже: "Я вже дорослий, піду в самостійне життя, щастя долю буду шукати". Засмутився старий, вирішив умовити хлопця не робити поквапливих кроків. Та все марно, син стояв на своєму. Тоді батько поблагословив його в далеку дорогу і дав таку пораду: "Якщо хочеш свій вік прожити щасливим і в достатку, то послухай моєї поради. Живи так, щоб ти мав в кожному селі по хаті, на кожен день нові чоботи, і роби щоранку, щоб всі люди тобі вклонялися". Задумався хлопець над батьківськими словами, а далі й питає: "Як, батько, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи, ще й примусити всіх людей кланятись?" "Дуже легко, синку. У кожному селі матимеш товариша, тож будеш мати хату, де переночувати. А щоб нові чоботи були, треба їх щодня ввечері чистити. Відтак на ранок будуть як нові. І вставати треба рано вранці, не лінуватися. Люди побачать, що ти не лінивий, і будуть до тебе вітатися і кланятися". Хлопець послухав батьківську пораду та так і живе до цього часу в шані та добрі. А старий батько дуже радий, що його порада стала в пригоду синові. Діти, як називалася казка, яку ви щойно прослухали? Так, "Батьківська порада". А яку ж пораду батько давав своєму синові, коли він ішов в самостійне життя?
Так, щоб він мав в кожному селі по хаті, щоб він кожен день мав нові чоботи і щоб люди йому вкланялись. А що це означає, діти? Як батько своєму сину це все пояснив? Так, щоб була в кожному селі хата, то треба мати дуже багато друзів і будеш мати де переночувати. Щоб були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, щоб на ранок були як нові. А щоб люди тобі кланялись, то треба зранку вставати. Всі люди будуть до тебе вітатись і кланятись. Чи виконав пораду син? Так, виконав. І батько дуже-дуже з цього радий, що синові стала в пригоді його порада. Тож слухайте своїх батьків, мої любі діти, тому що батьки вас погано не навчать. А від вас я чекаю на фото з своїми рідними і близькими. До побачення, мої любі діти!